З убитої трьохкімнатної квартири в красиву чотирьохкімнатну квартиру на Віланові – це все в сьогоднішньому відео. Доброго дня, з вами Володимир Тимченко і команда G&T ALLIANCE. І сьогодні ми розглянемо з вами чудову чотирьохкімнатну квартиру, яку ми з клієнтом купували більше року тому. Тут була трьохкімнатна, досить в такому стані уживаному. Все, як вона виглядала, ми, звісно, покажемо у фото до цього відео, можете порівняти стан. А зараз запрошую знайомитись, як вона виглядає зараз. І так, почнемо з коридору і душової, яка у нас одразу знаходиться в коридорі. Як ви бачите, все нове, плитка, душова кабіна, умивальник, туалет. Як це виглядало? Стара душова кабіна, старий умивальник вузький. Можете порівняти і побачити. Перша спальня. Невеличка спальня для однієї дитини. Тут були прибиті полки, досить міцно замонтовані, прийшлося виривати, перекрашувати. Підлога була потерта, як ви бачите, нова вінілові панелі. Як вони виглядають? Прекрасно. В практиці досить зручна і ефективна підлога. Головна спальня. Головна спальня зараз з окремою ванною, ми зараз побачимо. Раніше вхід у ванну був саме тут, тобто це була окрема ванна. Зараз ми маємо з вами дуже простору спальню, порядка 14 метрів, велика шафа в забудові, ну і, звісно, окрема ванна кімната. Два умивальника, ванна, туалет, біде, все це є до головної спальні і дуже зручно для користування. Ідемо далі. Салон. Як він виглядав раніше? Це був дійсно просторий салон, але, як я говорив, з досить потертою підлогою, брудними стінами. Кухня, яку ви бачите тут, знаходилась ось тут. Цієї стіни не було, була невеличка барна стійка. Але для тих родин, які хочуть саме чотирьохкімнатну квартиру, щоб було окремі три спальні, було прийнято рішення, що тут буде окрема спальня дитяча або ж, наприклад, кабінет, в залежності, хто буде орендувати. Ця квартира куплена з метою для здачі в оренду. І станом на сьогодні, а це початок листопада 2024 року вже є орендар, і наступного тижня ця квартира буде передана орендарю. Відповідно, зроблена шафа на вимір. Ось такий прекрасний вид з цього кабінету чи дитячої спальні на внутрішній зелений дворик. І йдемо з вами до того салону, який досить просторий. Як ви бачите, зроблена кухня на вимір. Все є для справжньої господарки. Духовка, мікрохвильова піч, індукційна плита, витяжка, різні шкафчики, посудомийка, холодильник в забудові, різні полички. Тобто все те, що потрібно для зручного користування і для комфортного приготування їжі. Ну і, звісно, лоджія. Лоджія ніяк не змінилась. Тут тільки з'явився кондиціонер, бо раніше не було. Ну і такий прекрасний вид на внутрішній зелений дворик, де можна попити каву, відпочити і зарядитись на день. І ще покажу невеличку гардеробну кімнату, в якій знаходиться пральна машина, різні полички для того, щоб певні речі тут можна було зберігати. Ну і ключове. Якщо ми говоримо за купівлю як інвестиція, або для подальшого перепродажу, або для подальшої оренди, то ми зі своєї сторони все можемо зробити для того, щоб така купівля і реалізація цього проекту була максимально зручною для клієнта. А саме підбір об'єкта, аналіз цін, переговори з продавцями, вибір найоптимальнішого варіанту – це все ми допомагаємо зробити. Відповідно, якщо подальше треба зробити ремонт, або відсвіжити, або зробити генеральний ремонт, як це було зроблено в цій квартирі, або ж ви купили квартиру від забудовника і треба з нуля зробити згідно проекту якісний ремонт. Це все ми робимо. У нас є перевірені ремонтні бригади, і відповідно все може зроблено навіть на відстані, якщо власник, покупець не проживає у Варшаві. Ну і, звісно, подальша реалізація. Продаж або оренда – це все ми робимо під ключ для клієнта. Якщо у вас є намір в той чи інший час купити нерухомість у Варшаві або в Польщі, і ви розумієте, що ви не можете тут повністю знаходитись, але потребуєте кваліфікованої допомоги і супроводження, звертайтесь до нас. Ми тут з 2018 року знаємо дуже багато, орієнтуємось в цінах купівлі, орієнтуємось в цінах оренди, Все можемо вам допомогти, провести, як то кажуть, за руку від А до Я, для того, щоб ваша реалізація вашого проекту задовольнила вашу потребу і принесла максимальний зиск. До нових зустрічей! З вами був Володимир Тимченко, G&T ALLIANCE.